Я коли вперше побачив баню, це було, скажімо так, я прожив сам в полях 8 років. Знаю, що це таке для солдата, для офіцера, баня в полях. Це не перша ваша допомога, було передано раніше дуже багато матеріалу, техніки. Скажімо так, дуже приємно, що є люди, які піклуються про нас, про Збройні сили. Тому велике вам дякую.
Чому ми допомагаємо десантникам? Це дуже просто. Перш за все, Збройні Сили України. Я про це казав з 2014 року, тоді, коли ми почали разом будувати Збройні Сили. Лише Збройні Сили є основою і гарантом суверенітету і територіальної цілісності України. Продемонстрували це за ці 8 років, здатні захистити. Я також пишаюся, що під указом про створення десантно-штурмових військ як окремого роду військ стає мій підпис як Верховного Головнокомандувача. Тоді були величезні дискусії, що робити з беретом, якого кольору він має бути, чи ми маємо бути схожі на радянських десантників, чи це мають бути наші десантно-штурмові війська.
Кокарда.
Виявляється, все ми робили правильно. І хочу нагадати, у нас дуже скоро День десантно-штурмових військ. Це день, який присвячений саме заснуванню цього роду військ. Привітайте знайомих десантників. Привітайте допомогою. Вони цієї допомоги зараз потребують. Чому? Бо Збройні Сили України – це еліта нації, а десант – це еліта Збройних сил. І коли сьогодні вся країна живе двома словами – контрнаступ і перемога. Контрнаступ забезпечують в першу чергу хто?
Десантно-штурмові війська.
Десантно-штурмові війська. Отже, саме тому ми зараз робимо все можливе для того, щоб забезпечити їх очами у вигляді безпілотників, квадрокоптерів і все таке інше, щоб забезпечити їх Посейдонами. Звичайно, що можна сидіти, аналізувати, як ця диванна сотня. А що це Порошенко починав з безпілотників, танків, бронетранспортерів, а зараз перейшов на буржуйки, будівельні матеріали, можете подивитися. Я хочу сказати, що так можуть стверджувати лише ті, хто ніколи взимку не мерз в окопі, а сидів взимку на власному теплому дивані і всім роздавав доручення, як треба воювати. От на сьогоднішній день я хочу сказати, що демонструвати це треба з точністю до навпаки. Можна сидіти, склавши і умнічать перед камерою телебачення, що не так зробив Верховний командувач, що не так зробив Залужний, що не так зробив Сирський, що не так зробив Миргородський, що не так, і виступати дуже крутим експертом. Але ти, якщо ти так ведеш себе, будеш працювати на Росію. Можна робити те, що ти можеш зробити. Жили рвати, зробити те, що залежить від тебе.
От на сьогоднішній день моя команда сконцентрувала майже 1,5 мільярда моїх грошей і 300 мільйонів гривень ваших грошей і привезла Збройним силам і в першу чергу десанту все необхідне. І на сьогоднішній день мені надзвичайно приємно передати ті речі, які нібито не популярні. Буржуйки, стройматеріали, різні там забезпечення, генератори. Але ключове сьогодні, от спитайте зараз, ніхто вам нічого не скаже, це є банно-прачечний комплекс. Все це вони вже виділи в той чи інший виді. А тут, коли ти заходиш, натискаєш кнопку, і вода з температурою 39 градусів, які підігріваються лише 17 хвилин, які дуже енергоефективні, які має декілька пунктів для того, щоб воїн помився, поправ свій одяг, посушив його і вже вийшов як новенький. От коли ти взимку маєш можливість гарячим душем помитися, бути в чистій формі і все, абсолютно інший настрій. Тому, що нам треба з вами зробити, щоб таких комплексів було більше, бо бригад у нас багато, батальйонів ще більше, і вони всі зараз воюють. І нам треба з вами більше виробити і виготовити цих комплексів. Отже, кому це цікаво, будь ласка, справа громад, кошти, і на кожну вашу гривню буде одна моя гривня. І ми вдвічі більше поставимо це і службі тилу, і тим, хто навчає десантників. От якщо ви подивитесь на обличчя цих командирів, я думаю, що у вас не буде сорому. Тому сьогодні ми тут, тому сьогодні ми не з пустими руками.
Завжди раді таким людям. Баня, скажімо так, польова.
У вас навіть усмішка з'являється, коли про це говорите.
Да, це на екскурсію, да.
Ні, сюди на екскурсію будуть водити. Це як музей буде.
Тому перш за все, це буде все це, ну, передано людям, які дійсно потребують цього. От, передано військові частини, підрозділи, які, скажімо так, ну, це виконують завдання на сході України і на півдні. І деякі будуть засоби використані безпосередньо для моєї військової частини, тому все буде тільки за призначенням.